Наприкінці навчальної зміни навчального реабілітаційного обласного центру «Перлина Придніпров'я» вихованці центру відвідали військовий шпиталь у селищі Черкаському, де провідали поранених бійців української армії.
Вони прийшли не з пустими руками, вони привезли печиво, випечене, власне, дитячими руками, оберіги. І головне, вони привезли вірші, написані дітьми, вихованцями центру, в яких дуже сердечно вони побажали здоров'я тим хлопцям, які віддають своє життя за Україну.
Як розповідає директор дитячого реабілітаційного центру «Перлина Придніпров'я» Наталія Олійник, центр долучився до допомоги, яку надає керівництво області пораненим бійцям АТО, та підтримав акцію «Повертайся живим».
Виконали діти своїми руками обереги, адже це дійсно обереги, тому що саме те, до чого доторкаються дитячі руки, воно є святим. І ми тут, в тилу, будемо показувати всіма способами, що ми вболіваємо за наших воїнів, що ми завжди з ними і що ми їх обов'язково дочекаємося і віримо в них.
Директор центру додала, що всі діти віднеслися до ініціативи дружньо та з розумінням. Вечорами гурткова робота починалася з виготовлення оберегів і закінчувалася листами та малюнками. Діти навіть написали свої власні вірші, які потім озвучили солдатам.
Этот оберег, в нем есть наше сердце, которое мы хотим показать, что мы их очень сильно любим и благодарны им за то, что мы сейчас находимся под мирным небом, то, что мы можем спокойно ходить, у нас живые наши родные, близкие. Так там много очень страшного происходит, но мы верим в то, что они справятся с этим всем, и мы, как сможем, морально их поддержим. Наши детки подготовили письма, нарисовали рисунки, которые они смогут пересмотреть и увидеть, что им есть за что бороться, они могут положиться на нашу поддержку. Мы их очень любим и ждем живыми.
Бійці прийняли дітей з радістю. Для них подарунки вихованців центру виявилися вкрай важливими.
Дети – это, ну, как сила наша, дети – это святое, я не знаю, что вам сказать, это класс, супер. Подарок, который тоже дали, и оберег нам тоже, всем очень красиво. Мы очень рады за все, что вы нам делаете.
Поддержка, конечно, это хорошая. Первый раз сегодня с детьми, что встретился здесь. Ну, или волонтеры еще приезжали. Ну, сегодня для меня первый раз, конечно, приятно было. Возле меня парни тоже заплакали, тоже слезы, стихи рассказали, конечно, так на душе, типа к дому ближе стало, и к детьми, у меня тоже ребенок есть.
Ну, вот так и весело, и хорошо, приятно было, и некоторые слезы пустили. Спасибо им за вот эти наши обереги, что привезли, сладости.
В цей непростий, доленосний час українці не можуть стояти осторонь від подій, що відбуваються на Сході, спокійно чекати розв'язки та надіятися, що біда омине стороною. Тому весь народ повинен сказати своє слово, показати не тільки на словах, а й на ділі своє відношення до подій, так як показують це діти нашої з вами батьківщини.